Сьогодні на вулицях обласного центру співробітники ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Сумській області спільно з працівниками управління патрульної поліції провели акцію «Будь помітним на дорозі». Під час її проведення поліцейські говорили з дітьми та їх батьками про безпеку під час зимових канікул, а надто при перетині проїзних частин доріг у вечірній час.
Розповіли діткам про правила безпечної поведінки на вулиці, зокрема, як правильно переходити дорогу. І окремо підняли тему безпеки на дорозі в темряві, тому що на сьогоднішній день тривають канікули, дітки перебувають на вулично-дорожній мережі, проводять більше дозвілля на вулиці і в результаті чого зростає небезпека виникнення дорожньо-транспортних пригод.
Окрім роз'яснювальних профілактичних бесід, правоохоронці роздавали дітям спеціальні яскраві флікери, які легко закріплюються на одязі або сумці та убезпечують їх господаря від нещасних випадків. Кожен з дітей, чий рівень знань щодо правил дорожнього руху перевірили інспектори поліції, за допомогою простих запитань отримав такий корисний елемент. Їх використання дозволить водію вчасно побачити дитину на дорозі та зреагувати відповідно до ситуації. Таким чином, значно зменшаться випадки травмування дітей під колесами авто, а їх батьки відтепер будуть знати, що їх дитина перебуває у безпеці.